Я повністю підтримую тих людей, які проти гіпсокартону. Я також проти гіпсокартону. Неважливо де, чи то будинок, чи то квартира. Ну, я не знаю, я не люблю цей гіпсокартон. Якщо гіпсокартон, він повинен бути на потолку лише. Стіни я категорично проти цього. Але тут, на даному об'єкті, у нас нема виходу, тому що ну, тут все бухтить, по-перше. Ви чуєте, ви чуєте цей звук. І так як це вторічка, е, я не знаю, це ще радянського, наверно, виробництва, я не хочу вмакатися в цей демонтаж, тому що це просто, ну, ви не уявляєте, хто робив, той знає. Це геморой такий, ну, такого ще не знайдеш. Тому тут ми вирішили робити гіпсокартон. Хтось там каже, буде влага за гіпсокартоном, буде сирість. Друзі, ми тут забили, запресували ватою так, що там, ну, не може, в принципі, нічого бути.